Фармадол. Забудь про головний біль.
Саліванчук Анна Валерьевна, она же Верунчик.
шістнадцять років блискучої акторської кар'єри, вистави у театрі на Подолі, бестселер касових зборів фільм «Свінгери» та улюблений мільйонам серіал «Одного разу під Полтавою».
Скажи мені, будь ласка, як я можу робити такий вигляд, якщо наше село на грані дефолту?
Це народна роль, тому що народ дуже полюбив наш серіал.
Анну Саліванчук полюбили не лише глядачі. Саме під час зйомок «Одного разу під Полтавою» акторка зустріла майбутнього чоловіка, продюсера Олександра Божкова.
Ми е, дружили вісім днів, зранку до вечора були разом, спілкувалися, було дуже цікаво, тому що він дуже розумний.
Дружній інтерес переростав у щось більше, але фінальну крапку поставили дитячі фото Олександра.
Сижу і думаю, боже, я хочу такого сина. І, а плачу я від того, що як, невже так легко я знайшла вже ту людину, від якої я хочу сина. А потім думаю, що легко, я тридцять років до цього йшла.
дві тисячі п'ятнадцятого акторка народила старшого сина Гліба, а у дві тисячі двадцятому – молодшого Микиту. До речі, хатні клопоти не стали перешкодою для розвитку кар'єри. Між пологами акторка зіграла головну роль у фільмі «Свінгери», а потім усі плани призупинило повномасштабне вторгнення. Чим займається Анна Саліванчук, коли зйомки скасовані? Чому закликає бойкотувати російських артистів? Та як відправила в перший клас старшого сина Гліба? Розпитаємо просто зараз у сніданку «Вихідний».
Так.
Ми, ми не можемо просто пропустити це Анна Саліванчук.
А Аня Саліванчук у нас в студії.
Привіт, привіт, привіт.
Але ми, ми, вона зайшла, і ми одразу почали її роздивлятися.
Доброго ранку. Вставай.
По-перше, я на намисто подивився, красивий, жовто-блакитний, але цікавить о- ось це.
Да.
Ось це цікаве. Це, це малював мій старший син, якому сім років.
Творчість, творчість.
Ось намалював таке сердечко жовто-блакитне. Тут написав «Добрий вечір», а тут я зробила свою, е, свій підпис. Ось
А,
О, прикольно вийшло.
так ми зробили е, такі штани, так.
І тепер авторські.
ба, тут сердечко, тут сердечко, тут клас, штаферський.
Авторські. Це круто.
Можна скоро буде виставляти на, на аукціон.
Ви знаєте, раніше, коли я до вас приходила в гості, я завжди думала, а що, що одягти, щоб бути такою самою гарною, як е, Валентина. Думала, а зараз, коли прийшла війна, все одно не хочеться нічого одягати, хочеться от так просто джинси, футболка, е, на жовто-блакитне, і більше нічого не
І руки
Так.
хочеться.
завжди тягнуться до чогось такого, знаєш, в чому буде обов'язково підтримка і символізм.
Простого.
А, підкажи, наскільки ти е, от, е, дозволяєш багато своїм синам? Бо тут вони тобі джинси малювали, це ти дозволяєш їм творити, чи ти так у всьому? Вільний простір, і вони роблять те, що їм на душі лежить?
Е, я дозволяю їм творити, але це е, саме ці джинси, коли ми розмальовували, е, я підтримувала фонд і далі підтримую I Help Ukraine, де діти малюють і Ці малюнки ми продаємо онлайн і всі гроші донатимо на Харківську сімнадцяту е, лікарню.
Угу.
І коли ми записували це відео для того, щоб подати глядачам, е, щоб вони малювали, то ми розмальовували все, що тільки хотіли. Футболки розмальовували одне одного.
Надихали.
Особливо е, Нікіта, мій молодший, якому два роки, йому це взагалі зайшло. Він потім завжди хотів ходити і всіх
Мама, занадто
Клас.
малювати.
біла футболка, давай, давай, давай.
Так, так, да.
Трошки, трошки арту. Хочете поговорити іще і про серйозне? Хочете запитати, яким е, твоє життя було двадцять четвертого лютого, як воно змінилося?
А ви знаєте, е, є- найстрашніше я пережила, ну, як мама, двадцять третього ввечері.
Де ти була?
Тому двадцять четвертого я якось е, не відреагувала так, як відреагували всі.
А чому двадцять третій вечір?
двадцять третього ввечері я приїхала додому після зйомок, і я бавилася своїми дітьми, і в мене така двохповерхова е, ліжко дитяче, і Нікіта заве- заліз молодший наверх і впав спиною плашма.
Ліжко?
Ай.
І він не рухався взагалі. Е, В нього висів язик, отакі руки, ноги. Ну, ви уявляєте, який я жах перенесла. Я викликала скору, скора до нього навіть не підійшла. Вона зайшла в квартиру, побачила його ось такого лежачого і каже: мамаша, одягайтеся, ми їдемо в Охматдит. Ми поїхали в Охматдит, через, е, нарушали всі правила. Чоловік був на роботі, я дзвоню йому, мене всю трус, вони кажуть, головне, щоб дитина не заснула. Я починаю, а він, ну, просто, я його закутала в одіяло, не могла на його вділити.
Паралізувало повністю, так?
Ми приїхали в Охматдит, мене ось тако трусить, ми робимо Ем Ер Те, всі лікарі провіряють, і все нормально. Нічого не по-, не, не переломане, все нормально.
Не пошкоджено.
Всі, всі лікарі кажуть, що все добре, а він не встає, не рухається, тільки вирубається. Приходить мій чоловік через сорок хвилин, і він встає на ноги і біжить йому на ру-, до рук. Я так, і в мене тако сльози схлипнули, і я кажу, що це таке було? А він взагалі дуже подвижна дит-, е, под-, е, рухлива дитина.
Що це було, да?
Він взагалі ніколи не буває, щоб він тако сидів спокійно. Він каже, це був такий стрес в нього. Тому я пережила такий стрес двадцять третього числа сорок хвилин, що зараз моя дитина, не дай Боже, зламала хребет чи ще щось.
Да, з каліцтвом пов'язано.
Що коли зранку подзвонили і сказали, що почалась війна, я, е, подивилась на Нікіту, який бігав, і дивилась, думаю, мій, моя дитина бігає, вона сміється, все добре, нічого немає.
Все буде добре.
Тому що я та людина, я нещодавно зустріла людей, з якими була на зйомці останній тиждень до війни. І вони всі, я завжди приходила, брала телефон і завжди казала, е, я тільки що зі всіма поговорила, все добре, війни не буде. Це я була. І вони кажуть, ти знаєш, ти так позитивно це кожен день говорила, що ми тобі вірили. Тому що я приходжу на зйомки, і кожен день було мінус два, мінус три людини. Хтось, е, е, кудись від'їжджав, хтось купував, е, е, квитки, хтось бензин, е, каністри.
Угу, квитки. Да, все крутилось навколо цього.
І лю-, і люди, е, люди щезали на зйомках, нові, е, з'являлися. Я говорю, ні, нічого не буде, війни не буде. І я всі, і вони кажуть, ти знаєш, ми через ці твої, е, приколи, які ти приходила на знімальний майданчик, казала, все, я позвонила, мені все сказали, що нічого не буде, ми тобі вірили <laughs> і залишились тут.
Це позитивне налаштування. Але життя склалося інакше, і я знаю, що тобі теж довелося змінити свій рід діяльності, і ти зараз наполягаєш трішки, розвиваєшся в іншому напрямку. Що це саме, дізнаємося за, за мить.
Вересня, перш, другий день школи.
Ми вже, ми вже в ефірі, але у нас абсолютно такі справжні е, батьківські, батьківські розмови, тому що ну, це життя наше, в якому ми живемо, і діти дуже різко змінюють е, наші плани.
Ми вже в ефірі. Мамські.
Але ми поговорили про те, що війна кардинально змінила життя.
Але.
І з акторства, ну, доводиться шукати якісь інші шляхи. Я сподіваюся, що ми повернемося якомога швидше до українського кіно, але зараз ти себе розвиваєш в іншому напрямку. Що це за напрямки?
Е, ну, першим, е, першим я взялася, звичайно, допомагати людям, волонтерство. Я е, вирішила допомагати не лізти в воєнну тему, тому що там багато всяких проблем і питань.
Угу.
Я вирішила, так як мама двох дітей, допомагати дітям, саме дитячим будинкам і е, притулкам.
Угу.
Почала збирати гроші, і в мене це виходило разом з благодійним фондом е, «Мобілізація добра» і їздила до, до дитячих будинків. І знаєш, що мене тішило? Мене тішило те, що їм не потрібно було те, що я привожу, їм потрібна була я. Вони хотіли мене обійняти, вони хотіли зі мною сфотографуватися.
Угу. І отримати емоції.
Це був такий кайф просто нереальний. Звичайно, мене е, дуже злякало перше, мій такий досвід, я два тижні переписувала з людиною, ми приїхали в Житомир, а мене е, чекали шахраї, які просто хотіли забрати все, що я привезла. Я зайшла в їхній штаб, а вони просто пакували е, на продаж всі ці, всю цю гігієну, памперси і кажуть, розгружайте.
Ой-ой-ой.
Я говорю, а мені сказали, що там п'ятсот переселенців, і я для них приготувала, мені список дали, ми все купили.
Угу.
Я говорю, скільки дітей? одинадцять є. Я говорю, в смислі одинадцять, якщо ви казали, що п'ятсот. Кому я це все при... Ви тут розгружайте?
А ми розберемося.
Та, ми розберемося.
Ага.
Я говорю, ні, вибачте, ведіть дітей, я їм в руку, в руки дам подарунки і все це інше відвезу там, де дійсно це потрібно. Я потім про це писала всюди в своїх блогах, просила на телеканалах висвітити, щоб цю людину знайшли, тому що вона вісім років займається шахрайством.
Займалася шахрайством.
Угу.
Так, це було жахіття.
Переконана, що всесвіт таких людей карає, але ти е, хочеш впливати і на такому державному рівні. Я знаю, що написала петицію і закликаєш всіх її підтримати.
Так, в тебе в Інстаграмі зараз висить петиція щодо заборони діяльності російських артистів.
Так.
Так, можеш сказати, чому це настільки важливо? От якраз ми зараз бачимо Інстаграм.
Так, ось моя петиція, будь ласка, підписуйте її. Е, і там навіть є, як її підписати, бо, на жаль, так зробили, що її нелегко підписати, тому не кожен хоче довго гратися.
Угу.
Угу.
Ось, ну, ця петиція, тому що, по-перше, на жаль, мені соромно, якщо чесно, що вісім років тому я не зрозуміла, що війна почалась. Я думала, що російські актори, російські режисери – це все добре, і далі я продовжувала зніматися в цих серіалах, не дивлячись на те, що ми завжди були подругами або коханками головних героїв, які приїжджали з Росії.
Я, я хочу ще, ще додати, я, в мене, в мене схожа історія, але я ще розумію, я Після повномасштабного вторгнення почав переписуватися з цими з, з акторами,
Так, так, у мене теж було таке.
Знайомим.
так, щось намагатися донести, а, і зрозумів, що якась була така омана від цього, бо вони сюди, коли приїжджали, вони казали, ми проти того, що відбувається в нас в державі, нам не подобається, ми вас підтримуємо.
Як ми любимо вашу Україну.
Так, любимо Україну, ви, ви такі хороші.
Як нам подобається тут проводити ціле літо, знімати з...
А почалась повномасштабна війна, хтось просто зник з медіапростору, хтось почав підтримувати, виставляти ці зетки і все інше.
Так.
І це якраз петиція, я так розумію, про...
Я тобі розкажу, що я дуже часто знімалась з Олександром Пашковим, є такий актор. Він в Росії майже нікому був не потрібен, а тут грав всі головні ролі. Він тут перевіз свою дружину, трьох дітей, і майже тут жив дуже багато років підряд. І так вийшло, що багато фільмів я грала з ним в парі. І якраз перед війною ми грали з ним в парі, він заробляв тут дуже багато грошей, в них ж гонорари були набагато більші, ніж в українських акторів, так.
Ніж це теж болюча тема абсолютно.
І я йому пишу: Олександр, двадцять четвертого числа, говорю, напиши в себе, розпо-, розкажи своїм людям, що це неправда. А він каже: Анечка, все, що тебе осталось, обнять близьких.
Ого.
Ти уявляєш? Я від цієї фрази була просто в шоці.
Ого.
А я йому розповідала, як стати блогером, як допом-, ну, допомагала йому інстаграм його розкрутити, бо він в цьому не розумівся, а я вже почала цим займатися давно.
Угу. І ти розумієш, що там абсолютно інша людина була всередині.
І, а там просто немає, ну просто немає нічого в голові. І таких людей було дуже багато, які тут знімалися, кричали, як вони люблять Україну, заробляли наші українські гроші, відвозили їх туди, а тепер вони кажуть, що всі ми... Е...
І ця фраза буде відлунням звучати ще дуже довго.
Погані.
Але давай повернемося і до іншого моменту.
Так, так.
Ти е, роз, зараз, ти знаєш, розвиваєш себе ще як блогер кулінарний. Тут дуже багато готуєш. Я тебе хочу пригостити сьогодні нашою стравою рокот крумплі. Але розкажи мені, як ти почала готувати е, як відеоблогер?
Я, якщо чесно, готувала завжди багато вдома, але просто не все знімала так чуть-чуть, тому що ти ж знаєш, готувати вдома, щоб все гарно виглядало, це дві різних, дві різних речі.
Так, абсолютно. А ще й сини постійно підбігають і щось тут хапнула, щось.
Так, так, так. А, а треба ж трошечки гарніше, так.
А ти думаєш, ну для картинки ж... Для...
Тебе отак, от, отак в камері чисто і красиво, а все, що навколо, це хаос.
Так, так, так. Це мій чоловік навіть подарував мені спеціальний пристрій, який стоїть і так гарно знімає їжу і повертає. Я ще не дуже добре з ним навчилася користуватись, тому що це ноу-хау для мене. Але я почала, боже, як смачно пахне.
Рокот крумплі, захід, на, захід нашої країни, тут у нас зараз на тарілці.
М. Так, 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 я колись таке готувала, але в мене був фарш, а не у вас курочка чи шинка, так?
А у мене, а у нас шинка. Так розкажи, що ви?
Та, там тради...
Так, і ну, почалась війна. Спочатку ми всі кричали про, про всі ці допомогу, вірші, багато віршів почали всі записувати патріотичних. І потім я думаю, чим зайнятися? Тебе себе треба чимось зайнятися, тому що вже ну, сили багато, енергії багато,
Не треба
Кудись енергію віддавати?
а роботи немає.
дівати то.
Ну, я готую, готую. Я от перших дванадцять днів, коли жила в Києві, я нікуди не виїжджала, ракети е, били, всі тікали. Я готувала цілими днями, готувала, готувала.
Ти робила те, що кажуть е, психологи. Бери за найскладнішу страву.
Е, Так, во- воно мене дуже відволікало. Я поки щось робила, і потім ходила, е, ще якісь сусіди залишались, їх е, кормила, тому що його ба- багато <laughs> було, не було кому їсти. Ось, і я подумала, а чому не показувати це людям? І я була в шоці, тому що е, мій кулінарний блог набагато цікавіший, <laughs> ніж е, якісь інші речі були навіть,
У
Ну, нех,
чим
нас,
нехай розцвітає у нас
кіно.
у нас е, залишається буквально сорок секунд. Ми ще хочемо тебе запитати про сніданок з акторами е, ф- серіалу «Одного разу під Полтавою».
Так. Так.
Розкажи, будь ласка. Коли?
Розказую, мабуть, мав бути вчора, але він не відбувся через е, форс-мажор. І це добре, що він не відбувся, тому що ми переносимо його на жовтень, коли збереться повністю вся наша група.
вся група
Так, тому що е, зараз деякі, деякі актори були зайняті на вчорашній день і деякі від'їхали зараз з Києва, тому ми робимо в жовтні. Це теж е, благодійна акція «Act Lots», акторський аукціон, ти знаєш про нього, і ти, напевно, теж знаєш, Валічка. Ми збираємо на карети швидки, е, Боже, швидкої допомоги,
швидкої допомоги. Так, нас
На, на...
задивилася.
зараз ріжуть. Ви переходьте на сторінку Ані для того, щоб дізнатися більше інформації. Будьте е, на зв'язку зі своїми акторами улюбленими та ще й робіть гарну справу. Анечка, дякую дуже.
Дуже дякую.
Так, дякую. Па-па вам всім.
Ми продовжуємо снідати, <laughs> але нас забирають вже з ефіру.
Пока-пока-пока.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.